Кілька слів дозвольте також сказати. Звичайно, це дуже урочистий день для всіх нас. А завжди цей день є частково сумним. Сумним, тому що ви, частина з вас, а всі магістри, частково спеціалісти, частково бакалаври закінчують свою навчальну кар'єру в Могилянській академії. Дехто буде продовжувати з вас навчатися тут, дехто приймає інше рішення і будує собі майбутню кар'єру поза межами Могилянської академії. В будь-якому випадку ви завжди залишаєтесь нашою сім'єю, ви завжди залишаєтесь могилянцями. А я впевнений, що Валентина Миколаївна сказала, вона сподівається, двері не будуть зачинені. Ні, двері точно, я можу вас переконати, зачинені для вас ніколи не буде.
В туалет по субботам.
І підтримувати стосунки з нашими випускниками, де би вони не було, це, я можу сказати, трошечки часу забирає, відверто кажучи, тому що відповідати на e-mail, і дзвінки, все. Але це та частина, приємна частина роботи, яку всі ми, викладачі, адміністрація, з задоволенням дійсно це робить. Тому я кажу, частково це сумний час, тому що ви йдете, ви будуєте своє життя, я впевнений, що воно складеться позитивно. Я впевнений, що у вас є дуже серйозне підґрунтя для цього. Ви дійсно отримали освіту в одному з найкращих, можливо, дійсно найкращому навчальному закладі в Україні і на факультеті, який є найбільш престижнішим в Могилянській академії. Я прошу, щоб всі ми залишалися, пам'ятали, що відбувалося тут в Могилянській академії. Я прошу, щоб всі ви пам'ятали, що ви вступили сюди через те, що ви саме досягли цього. Я прошу, щоб ми всі пам'ятали, що те, як ви навчалися, і ті оцінки, які ви отримали, це ваша заслуга. Це не те, що ви там давали якісь гроші, хабарі своїм викладачам. Це не те, що ви брали в облогу тих викладачів. Це не те, що там ваші батьки шукали якісь можливості для того, щоб, скажімо, вийти на викладачів і вплинути яким чином на оцінку, яку ви отримаєте. Ні. Це ваше. І це залишиться з вами. Ви були людьми в Могилянській академії, ви є людьми. І завжди пам'ятайте, що за будь-яких умов, в нашій країні, яка дуже непростою є країною, я прошу вас залишатися дійсно людьми. Беручи до уваги, що взагалі зараз відбувається в країні, а зовсім невеселий настрій, ну принаймні у мене, можна сказати, відносно песимістичний настрій. Тому що те, що, скажімо, було останнім, ну, кілька ще років тому, що Україна могла називатися демократичною країною, дійсно, при всьому тому, скажімо, хаосі, можливо, який відбувався. Але це була працююча демократія. На сьогоднішній день ми маємо те, що парламенту як такого не існує. Незалежних судів як таких не існує. Є чітка вертикаль влади, яка будується за принципами авторитарної фактично держави. Я трошки вивчав теорію перехідних держав, теорію демократизації, викладав кілька, ну, не один рік викладав курси з цього предмету. Я можу сказати з досвіду тих країн, які пройшли і були в таких самих умовах, що жодна країна, яка мала певний період демократичного розвитку, вільні вибори, свободу слова, свободу мирних зібрань, все інше, і потім приходила якась авторитарна влада, ця влада ніколи в жодній країні не витримувалась довго. В жодній країні. Я впевнений, що не дивлячись на те, що відбувається зараз, це просто тимчасовий якась ситуація, яка відбувається в Україні. Коли приходить демократична влада після авторитаризму, то завжди демократична влада вирішує питання люстрації. Я впевнений, що це буде зроблено також. Але поки що, так як склалося сьогодні, я ще раз повторюю, всіх вас, шановні випускники, залишайтеся людьми, залишайтеся вами, пам'ятайте, звідки ви вийшли. Пам'ятайте, що, будь ласка, несіть оце ім'я, чисте ім'я, дійсно чисте ім'я могилянця через свою долю. Намагайтеся вплинути там, де ви будете працювати, на маленькі, можливо, якісь там дії. Але кожен з нас може щось зробити для того, щоб ця країна якнайшвидше вийшла з того положення, в якому ми знаходимося на сьогоднішній день. Я не хочу багато говорити, тому що з одного боку, я кажу, це день не є надзвичайно веселим, з другої сторони, це надзвичайно для всіх нас урочистий день. Я щиро поздоровляю, шановні випускники, з тим, що ви знаходитесь в цьому залі, в мантіях, в цих капелюшках. Ви пройшли з честю всі 4, 5, 6 років. Я дуже вам дякую. Я дякую батькам. Ви знаєте, що це дуже непросто вчитися в Могилянській academia. І я впевнений, що багато з наших студентів і ділилися з вами і проблемами, і, можливо, хтось там казав, що я вже не можу вчитися тут, я хочу кудись в інше місце піти. І те, що вони знаходяться тут, це величезна заслуга також батьків, що ви надавали підтримку, моральну підтримку, не тільки моральну підтримку, звичайно. Це наша спільна урочиста подія. Дуже вам дякую.